Усім привіт! У нас скоро велике християнське свято Пасха. Я думаю, всі починають до нього готуватися. І з нагоди цього я хочу поділитися з вами рецептом паски, яку печу я. Печу я його за аналогом італійського панеттоне. Відкрила я цей рецепт для себе роки два тому. Пасочка у мене вийшла з першого разу, неймовірно смачна, солодка, м'ягенька, прям тане в роті. І я вже, це вже буде третій рік, я буду за цим же рецептом пекти паску і зараз поділюся рецептом разом з вами. Відео я знімала ще минулого року, як я пекла цю паску. Я тоді була у Німеччині, але викладати не було сенсу, тому що це вже був прям паска, всі вже напекли пасок. А от зараз прийшов саме час, я змонтую зараз для вас відео і поділюся цим рецептом з вами. Думаю, якщо ви будете все робити як за цим рецептом, паска у вас обов'язково получиться, ви її полюбите з першого ж разу. Я вам про це гарантую. Ну що, пішли пекти пасочку разом? І так, для приготування паски за рецептом італійського панеттоне нам знадобиться чотириста тридцять грам борошна, сто вісімдесят грам вершкового масла, сто п'ятдесят грам жовтків. Тут важливий грамаж, не кількість жовтків, а грам. У мене це було дев'ять яєць. Тобто дев'ять яєць вийшло на сто п'ятдесят грам жовтків. сто п'ятдесят грам цукру, сто дев'яносто мілілітрів теплого молока, п'ятдесят, я взяла трошки більше, мілілітрів коньяку, у мене в даному випадку це амаретто. Далі можуть бути цукати, в мене тут родзинки, клюква і цукати ще докуплю, зараз теж замочу. І по рецепту йде цедра лимону, але я взяла апельсин. Апельсинку ви теж можете взяти. двадцять п'ять грам меду, одна чайна ложка ванільного цукру і сім грам сухих дріжджів або двадцять п'ять грам вологих дріжджів. То цього року я хочу використати ось такий ось білий шоколад замість збитих вершків, замість глазурі, і прикрашати я буду горішками.
Просійте борошно у велику миску. Обов'язково це зробіть, оскільки просів насичує борошно киснем, що робить випічку такою повітряною, м'ягесенькою. Також прибирає непотрібні домішки, які можуть опинитися у борошні. До борошна додайте решту сухих інгредієнтів – це цукор, ванільний цукор і сухі дріжджі. Якщо ви взяли не сухі дріжджі, а свіжі, то зараз їх додавати не потрібно, вони підуть у рідкі інгредієнти, але про це пізніше. Далі добре перемішайте усі сухі інгредієнти вінчиком.
В іншій чаші змішайте яєчні жовтки та мед. Молоко підігрійте до негарячого, такого тепленького стану. Молоко влийте до жовтків і також добре перемішайте. Якщо ви використовуєте свіжі, а не сухі дріжджі, то саме час додавати і їх. Далі змішайте дві суміші – рідкі та сухі. У суху суміш вливаєте всі рідкі інгредієнти і гарно вінчиком все перемішуєте. Якщо у вас є міксер з насадками гачки, такий як у мене, це ідеально для тіста. Краще візьміть їх і таким міксером далі продовжуйте вимішувати тісто. Якщо будете місити руками, то доведеться трішки довше і важче попрацювати. Коли обидві суміші перемішаються, почніть додавати порціями м'яке вершкове масло і вимішуйте далі тісто до однорідної консистенції. Після чого у тісто додайте цедру лимону чи апельсину, як у моєму випадку. Не забудьте добре-добре промити цитрус, який будете додавати. Цедру я терла на дрібній терці. І головне не натерти вже самого цитрусу, там лимону чи апельсину. Має бути виключно шкірка, інакше буде гірчити. Так само ви можете міксувати цедру лимону і цедру апельсина. Додаєте цю цедру до тіста і далі продовжуєте вимішувати, ну, хвилин п'ять. Коли тісто стане гладесеньким, зберіть його в кульку. Воно залишиться липким, тому скористайтесь силіконовою лопаткою. Після чого накриваєте миску харчовою плівкою або кришечкою і тісто слід прибрати у тепле місце. Я нагріла духовку до п'ятдесяти градусів, трішки почекала, коли вона остигне, і поставила тісто підростати саме в духовку. Якщо у вас ще теплі батареї, то можете поставити поряд. Головне, щоб не було протягів, інакше тісто може осісти. Поки тісто у нас піднімається, ми підготуємо сухофрукти. Родзинки, цукати я добре промила в друшляку і заливаю великою кількістю окропу. Туди ж я додала амаретто своє, ви можете взяти ром чи коньяк, в кого що є. Головне, щоб алкоголь цей був ароматний. І залиште все замочуватись на кілька годин. Тісто ваше має дуже добре вирости і піти такими бульбашками. На це може піти від трьох до шести годин, залежно від температури та дріжджів, які ви використовуєте. Моє стояло, можливо, дві-три годинки і підросло ідеально.
Далі знову беремо тісто і починаємо його замішувати. Тісто, як тільки ви до нього доторкнетеся, тісто сильно опаде, але не потрібно цього лякатися. Ми знову беремо міксер і все гарненько вимішуємо. Якщо будете місити руками, знадобиться хвилин двадцять. Міксер впорається з цим за п'ять-десять хвилин. Нам потрібно домогтись такої консистенції, щоб тісто не рвалося при розтягуванні, а було тягуче. Коли буде така консистенція, на цьому етапі вже можете додавати родзинки і цукати. Їх треба попередньо відкинути на ситечко, на друшлак і дати стекти, щоб рідина стекла з них. Додаємо цукати до тіста і знову ж добре перемішуємо. Після цього я розклала тісто у формочки для випікання на одну третю висоти. У формочках тісто також повинно трішечки підрости в теплі. У мене в формочках тісто постояло десь годинку-півтори, щоб підрости, і потім випікалося при температурі сто вісімдесят градусів двадцять, двадцять п'ять, тридцять хвилин. Ви дивіться, щоб воно пропеклося, залежить від того, яка у вас духовка. Якщо а, вершечок у вас почне підгорати, прикрийте його просто кружечками, виріжіть з фольги і накрийте. Готові пасочки вийміть, остудіть і при бажанні можна покрити глазур'ю. Я ж розтопила шоколад на паровій бані, можна використовувати мікрохвильовку, і покрила а, свої пасочки шоколадом і прикрасила горішками та цукатами. Ось ця пасочка в мене вийшла схожа на торт, оскільки її я повністю прикрасила молочним шоколадом. Така у нас пасочка в розрізі виходить. Вона дуже пухка, дуже солоденька, смачна і просто тає в роті.